Коли наше село зайняли, я ж партизанський загін організував. Ми ж виступали, і все, я сталіністом був, дай Боже, але виступали і ми, коли прийшли в наше село каральний загін німецький з німцями на чолі. А мені про це прибігли хлопці, сказали. То я хлопців підняв, а в мене загін який був, чотири чоловіки всього зо мною. Але ми озброєні були як звірі, у нас танкові кулемети були, все. Я їх усіх, значить, побігли, взяли кулемет танковий, набрали повен мішок оцих набоїв, диски ці. Добігли, а вони пішли вночі до самогонщиці погулять з нашим начальником поліції, німці. І там сіли, освітили вікна під лісом, а недалеко шанці були наші, оборона наша була, окопи були. То ми в цей окоп забралися, поставили кулемет і, значить, вжарили по цих вікнах з кулемету. Вони рачки вилазили звідти ці. І вони потім, ну, ми постріляли там, не дуже довго стріляли, бо вони як підняли стрілянину потім і мінометами, то, так вони до ранку вистріляли всі набої і викидали всі міни, що мали йти у Холодний Яр громить партизан. Ні з чим лишилися до ранку. А ми побігли там у лісництво, переночували там. У лісництві була така жінка, в якої чоловік лейтенант загинув на фронті. Ну що, вона там стрілянина страшна йде, а ми до неї, значить. І вона нам послала долі, ми лягли долі, лежимо. Біля мене Микола Сушко,
Толя, ну, перестань, оці речі не розказуй. Ну, що ти вже?
Ну що, який з кулемета стріляв.
Головне, що...
А вона, значить, на полу там.
Ну, навіщо це?
Ну, вона й каже, що хлопці, я мерзну, прийдіть хтось погрійте мене. Я Миколу штовхаю ліктем, іди.
Ні, ну,
так ми й не насмілились проти німців стріляти, а обнять жінку побоялися.
Ні, ну ти не може. Він...
Ну, сопляки ще були. Хоча вже був інвалідом, мене ж звільнили в армію. Ну, а прийшли наші.
Підмели, у Студенку підмели всіх чоловіків до 60 років, усіх, лиш би рука-нога була, руки-ноги були. А то, що сліпий, глухий, то всіх підмели. Ну, і озброїли нас, по пів цеглини дали і кинули в наступ на німців. З цеглами бігли, по пів цеглини. В общем, 500 душ від Студенка, то якщо чоловік 50 вижило, то хорошо. Чим дальше, тим більше беззаконня. Закону у нас нема. Закону у нас абсолютно зараз не тот. Ну, ви ж бачите, що робиться на чому. Присвоюють, за копійки купують, розоряють фермерів. Этот. Зараз у нас чиновники особливо наживаються на цьому. На цьому, в тім числі і чиновники, які мусять, значить, наводити лад і все. Вони ж підривають все це. Збагачуються. Збагачуються хто як може.
І бандитизм, оце найстрашніше.
Грабують. Україну ж розоряють, по суті, грабують, уже до ручки доходить. І в тій же Америці, і в тій же Європі закон все-таки є закон. І його зберігають і все. Немає отакого, як у нас, розгулу. Значить, коли все змішалося, не знаєш, до кого звернутися, де шукати правди. Правди не знайдеш. Ну, от дуже хороший Василь Шкляр. Це ж я йому «Чорний ворон». Я залишаю, він сказав, ну не годиться. Я йому цю дав назву «Чорний ворон». Дуже хороший, молодець він. Ну, хороший письменник, до речі, Шовкошитний є такий. Він же ж про цих, отам про тайгу він написав. Це блискучі речі. Як він описав, як його там тим корейцям його зав'язав у мішок і відніс і віддав як собаку. <laughs> Тобто, до речі, дуже багато і дуже хорошо оце мемуари пишуть. Особливо там он, перекладачка Леся Степовичка така написала, як вона перекладачем була і як на це дивилися і ті ж німці, і все на наше життя їхніми очима. Слухайте, це блискуча річ.
Я на цьому чуть не погорів. В мене закохувались учительки молоденькі за мої вірші, що я друкував у газеті. І одна сукин син працював теж у газеті. Але отак, коли він стане, так дуже трудно би відрізнити було, де я, де він. Похожі обоє. І він, стерво, що надумався, їздить по вчительках і рекомендував Дімаровим. І не дорекомендувався до того, що являється одна молоденька тут до редактора до нас, каже: «Слухайте, а у вас Дімаров вже працює?» Працює. Слухайте, ну ви знаєте, це ж я не знаю як. Пообіцяв на мені одружитися, призначили весілля на такий день, а він не являється. А що це таке? Що це таке? А Лазебник Юхим Антонович каже: «Я не знаю, я не думаю, що Анатолій на це здатний. Ну ось ми його покличемо». Я заходжу, вона дивиться на мене. Та ні, це вроді він, але це не він. <laughs> Оце те стерво, знаєш. Я жінку обдурював, знаєте скільки. То було Сталіна, це через верху, там, через уряд, це, значить, платить за бездітність. За бездітність платить якийсь налог із зарплати. А в мене ж уже в нас син був, усе. А я, значить, кажу: «Ти знаєш, що там роз'яснення прийшло, що треба за бездітність удвічі більше платити, якщо одна дитина, треба дві». Вона каже, жінка: «Ну що зробиш, плати, нічого». І так років 10 я за бездітність платив.